До мене надійшов запит з проханням створити акумуляторну батарею для військових для комплексу JAVELIN. Справа в тому, що цих батарей дуже не вистачає. В комплекті йде ось така батарея, яка є одноразова, вона не перезаряджається. Запасу такої батареї вистачає приблизно на чотири години роботи, і потім дана батарея має утилізуватись, тобто вона не перезаряджається. Ми розібрали і дослідили дану батарею і дізналися наступні деталі. Всередині знаходяться дві групи елементів по п'ять штук хімії літій, оксид магнію. Типорозмір даних батарей тридцять три п'ятсот п'ятдесят, ємність кожного елементу тринадцять ампер годин, тобто у нас є дві батареї по шістнадцять вольт ємністю тринадцять ампер годин. Це два незалежних блоки. Робочий діапазон температур даних елементів від мінус сорока до плюс сімдесяти, що, якщо чесно, вражає. Через даний роз'єм батареї можуть комутуватися як дві паралельно напругою шістнадцять вольт, так і одна послідовно напругою в тридцять два вольти. Всередині ми виявили такий, можна сказати, герметик або термоклей. Він дуже нагадує пластилін з домішком якоїсь гуми. Він є дуже пластичним і насправді цікавим. Ми такого матеріалу ще не бачили. Саме ним зафіксовані елементи всередині. Вага даної батареї один і чотири кілограми. Нестача даних батарей наштовхнула військових на потребу у створенні своєї вже акумуляторної батареї, яка відповідно буде перезаряджатись. Для цього було взято чотири А Г М акумулятори ємністю по вісім ампер годин, які були об'єднані в дві незалежні паралельні групи, тобто по шістнадцять ампер годин кожна. Від цих блоків відходило чотири дроти, які заходили в корпус, надрукований на три де принтері. Роз'єм робили також власноруч, а для цього купували піни і вставляли в роз'єм, який був теж надрукований на три де принтері. Це все підпаювалось. Для того, щоб дріт міг від'єднатися, було додано чотирьохпіновий роз'єм. І всю цю конструкцію військові мали тягати за собою в рюкзаку. Вага такої конструкції приблизно одинадцять-дванадцять кілограмів. І щоб заряджати ці акумуляторні блоки, використовувалася зарядка для автомобільних акумуляторів, на виході якої був підпаяний відповідний чотирьохпіновий роз'єм. Для модернізації даної батареї ми планували зібрати два незалежні блоки вже на літій залізофосфатних елементах типу розміру тридцять три шістсот п'ятдесят. Кожен з блоків з'єднаний по схемі чотири ес три пе ємністю вісімнадцять ампер годин кожен. Загальна вага цих блоків становила три і два кілограми, що в порівнянні з А Г М-блоками значно-значно менше.
Але після цього до нас прийшла в голову одна геніальна думка з приводу того, що ми можемо зібрати акумуляторну батарею в стандартному заводському корпусі, зберігши ось цю плату захисту, на якій встановлено по запобіжнику на три ампери на кожен з блоків. Також у нас встановлено по діоду і по термозапобіжнику на кожен з блоків. І, як на мене, ця плата захисту дуже важлива. Ми спробували використати елементи літій-залізофосфатні тридцять три шістсот п'ятдесят, дізналися, що дані елементи не підходять нам по висоті, а корпус при цьому ми змінювати в габаритах ніяк не можемо, тому що він встановлюється всередину і щільно заходить в комплекс Javelin. Тому ми вирішили шукати серед літій-іонних елементів, думали використати літій-іонні пакети ємністю десять ампер годин, але ми не знайшли підходящі пакети по ширині. Ширина, стандартна ширина у всіх елементів шістдесят міліметрів. Нам потрібно було десь п'ятдесят п'ять, а краще п'ятдесят міліметрів, тому ми такі елементи не знайшли і вирішили зупинитися на елементах двадцять один сімсот ємністю п'ять ампер годин. Такі елементи є у Samsung, їх маркування п'ятдесят Е, або це могли бути елементи від ел джі п'ятдесят ел ті, саме такі я придбав. А ще був варіант знайти стандартні елементи типу розміру тридцять три п'ятсот п'ятдесят, які не перезаряджалися б, але ми б їх просто перепакували і зібрали. Цей варіант ми відкинули, тому що один з елементів мав коштувати приблизно двадцять баксів, а нам таких потрібно десять, відповідно двісті баксів на те, щоб перепакувати батарею, це не, не наш бюджет, тому що все фінансується з власного гаманця. Значить, що ми взяли? Я придбав елементи від ел джі типу розміру двадцять один сімсот, модель п'ятдесят ел ті, з'єднав елементи між собою двостороннім скотчем, оскільки холдери ми використовувати не можемо, тому що у нас дуже мало місця в корпусі. Елементи між собою з'єднувалися стрічкою два міліметри і точковою зваркою. До речі, зверніть увагу на цю ручку. З такою ручкою працювати значно-значно швидше, ніж зі стандартними електродами. В якості захисту використовувалась біла B M S, налаштована на роботу з чотири ес акумуляторами. Одна з B M S була на п'ять ес, її довелося перепаювати, впаявши дві перемички. Підпаяв балансувальні дроти, зібрав іще одну таку саму батарею. Для того, щоб розмістити дані батареї в стандартному корпусі, довелося трохи видалити пластику. Зафіксували батареї, підпаяли до стандартної плати захисту, оскільки ми не можемо заряджати акумулятори через стандартний роз'єм по двом причинам. По-перше, знайти такий роз'єм дуже тяжко, і він є на одному сайті, його вартість близько ста двадцяти доларів.
Друге, в даній платі встановлені діоди, які не дозволять пропускати струм в зворотньому напрямку. Тож ми вирішили використати роз'єми ікс ті шістдесят типу тато. Для акумуляторів більш правильно використовувати роз'єми типу мама, але вони займають більше місця, а корпус у нас дуже компактний, тому ми вирішили саме ці роз'єми використовувати. До кожного з блоків підпаяні по одному роз'єму ікс ті шістдесят. Для захисту від вологи та ка зе роз'єми будуть закриватися ось такими заглушками. Заряджатися акумуляторні блоки будуть за допомогою зарядного пристрою для літій-іонних чотири ес акумуляторів силою струму у два ампери. На виході був роз'єм ді сі, який я перепаяв на ось такі два ікс ті шістдесят, які з'єднані між собою паралельно. Ось так це все під'єднується. Під'єднуємось до мережі. Індикатор змінив колір на червоний. Після повного заряду індикатор змінить колір на зелений. Час зарядки даного акумулятора від нуля до ста відсотків від даного блоку складає близько п'яти годин. В якості резервного запасного варіанту було зібрано ось такий перехідник, який складається з плати зарядки чотири ес літій-іонних акумуляторів. Потужність зарядки близько десяти ват, і це близько більше десяти годин при зарядці від нуля до ста відсотків. Так, це довго, але тим не менш, як резервний запасний варіант, цілком може бути, наприклад, поставити заряджатись на ніч. Від акумулятора у мене залишились старі літій-оксид магнієві елементи. Давайте подивимось, яка напруга на першому блоці чотирнадцять і шість вольт. Так, на другому у нас ми бачимо один вольт, а значить він розряджений. Справа в тому, що на платі у нас є ще система, завдяки якій ми можемо повністю розрядити елементи перед утилізацією. Для цього нам потрібно витягнути пластикову вставку, замикаються після цього контакти на резистори, і ці резистори, які знаходяться на платі, починають розряджати елементи. Так, ми бачимо, що у нас на елементах ось такий е, герметик, такі соплі. Я не знаю, як це назвати, але ми бачимо, що вони отак от розриваються, вони м'які, вони пластичні і вони липкі. Ось це дуже відрізняється від термоклею, який зазвичай використовують для фіксації елементів. Якісь нано-серйозні військові технології я вам зараз показую. Давайте спробуємо дізнатись внутрішній опір робочих елементів. нуль п'ятсот сорок вісім ом, два і дев'яносто три вольт, нуль сімсот двадцять два ом, два і дев'ять вольт. Як ми бачимо, плюс і мінус у нас знаходяться на одній стороні елементу. По центру плюс, а корпус елементу це мінус. З іншої сторони У нас теж мінус. Давайте спробуємо дізнатись ємність цих елементів. Під'єднуємо до електронного навантаження. Розряджати будемо до напруги десять вольт силою струму в три ампери. Поїхали. І бачимо, що одразу у нас електронне навантаження відключається по причині, що у нас напруга просіла нижче десяти вольт. Давайте спробуємо дізнатися, наскільки все-таки у нас просідає напруга. Ми бачимо сім і два вольт, тобто елементи відпрацьовані, але в стані спокою у них напруга складає два і дев'ять вольти десь на елемент. І бачимо, що у нас підвищується напруга. Тобто елементи вже відпрацьовані, їх можна відвести на утилізацію. Ось так, показав вам надсекретні нанотехнологічні елементи. Ви, мабуть, ніде не бачили огляду на таке, тому з вас вподобайка, коментар і підписка. Наш акумулятор повністю заряджений. Давайте дізнаємось його ємність. Розряджати будемо силою струму в п'ять ампер до повного відключення Б М С-кою. Поїхали. Тест ємності завершено. Наш акумулятор віддав дев'ять і дві ампер години або сто тридцять п'ять ватт годин, що досить непогано. Ну що ж, від'єднуємо від електронного навантаження. Наш роз'єм є невеличка незручність, не дуже легко е- висовуються е, штекери з роз'єму. Але нам найголовніше завдання для нас перевірити, чи буде достатньо ємності нашої батареї, чи можна буде якось, наприклад, двома батареями компенсувати, так сказати, робочу зміну. Що ж, ставимо заряджатись наш акумулятор. Акумулятор повністю зарядиться і буде відправлено бійцям на е, повне тестування. Потім ми дізнаємось, чи задовольняє даний акумулятор потреби військових. Якщо так, то ми будемо збирати іще пару таких акумуляторів. Е, окрема подяка моєму підписнику, який написав мені в Telegram і е, просто задонатив ось такий павербанк, в якому є проблеми з е, платою. Але у нас є абсолютно нормальні елементи Samsung п'ятдесят E, їх всього шістнадцять штук. Якщо е, використати їх на потреби цих батарей, то ми можемо зібрати дві батареї. Так що велика вам подяка. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент. Мабуть, такого відео ви не бачили, в принципі, на Ютубі. Ось тому з вас обов'язково вподобайка та коментар. Що, друзі, до зустрічі в нових відео.